Підмітає вулиці однією рукою. Історія переселенця з Чернігівщини, який працює двірником у Чернівцях.
У спеку чи дощ з шостої ранку Віктор Голуб вже на ділянці. До Чернівців приїхав на початку повномасштабного вторгнення.
Да, ми їхали з Києва, і нас остановили електричкою, висадили в Ніжині, і ми були у кольце, продуктів не було три неділі. А тоді адвентисти сьомого дня церква евакуювали, і ми попали туди в той список. В Києві нас зібрали, сказали, вибор чотири категорії: Чернівці, Тернопіль, Польща і ще якесь. Ну, Чернівці, Чернівці, Западна Україна. Ну, думаю, проїду. Я ж не думав, що це так надовго затягнеться.
У Чернівцях вимушених переселенців розмістили у дитячому садочку номер десять. Чоловік взявся за пошуки роботи одразу. Після кількох відмов Віктор таки влаштувався двірником на комунальне підприємство.
А тут мені повірили, мастер повірив і всі. І я їхнє довір'я оправдав. Руку я втратив у дев'яносто шостому году, восьмого августа. Ми робили місто Гадяч, Полтавська область є. Там ремонтували кришу на п'ятому етажі. І оставалося два рулони, щоб на другий день не йти, вирішили їх робити. Ну, я трохи не розчитав і через парапет упав з п'ятого етажа з криші.
Чоловік пробув у комі чотирнадцять днів. Лікарі не давали жодних шансів на життя. Та Віктор здивував усіх і, навіть втративши руку, не здався. Хоча спочатку, каже, було складно.
Коли я в дев'яносто шостому році виписався з лікарні, я вішався, травився, тобто в мене не було смисла життя. Я, я не міг нічого. Я не міг ні застебнутися, я не міг ні одітися, я не міг обутися, я не міг поїсти. А в тридцять три роки я так думаю, ну кому воно треба таке? Ну, потім раз, другий не вийшло. Я зрозумів, що що то треба робити. Вибір був один. Ілі стояти з протягнутою рукою, ілі починати, все, як кажуть, з білого листа з нуля. Мій приклад такий, от мала дитина лазить на четвереньках, да? Вона піднімається, падає, але вона все одно стає.
Обслуговують двірники три ділянки у середмісті. Напарник Віктора Олег Сургаєв також переселенець. Він із родиною виїжджав зі Слов'янська Донецької області. Чоловіки познайомилися у Чернівецькому садочку, де обидва знайшли прихисток.
Запропонував сюди піти на роботу. Варіантів інших поки що не було, а тоді почали працювати, якось так уже спрацювалися, знайшли можливість як можна більше заробляти. І працюємо. На що, це, це робота також. Так, працюємо, він заміта мусор, я слідком іду збираю. І так ми швиденько досталь працюємо, вправляємося.
Утікав від війни Віктор Голуб сам, адже напередодні на Чернігівщині поховав дружину. Та вже у Чернівцях знайшов свою другу половинку.
Познайомилися ми на То ми там жили в десятому дитбудинку. Я кожен вечір виходив там на площадку каву пити. І так раз побачив, два побачив, тоді предложив каву випити. З покійною дружиною я познайомився в дві тисячі першому році, теж предложив каву випити. І вона нікуди, ми на автостанції познайомилися, вона нікуди не поїхала, я не поїхав. І після того ми пропили дев'ятнадцять років каву.
Тепер Віктор нікуди їхати не збирається з Чернівців і додає, хоч таку долю не передбачав та цінує те, що має зараз. Олена Крічко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.